Привіт! Сьогодні я покажу вам, як легко, швидко та гарно намалювати троянду. Для початку всі пригадайте, якої форми наша галактика, чумацький шлях. Правильно, спіральної. Отож, малюємо спіральку. Ставимо крапку і починаємо закручувати спіральку. Крутимо, крутимо, крутимо. І зупиняємося зверху. Ставимо ще одну крапку. Тепер опускаємо палички вниз до найближчої лінії. Ось таким чином. Знаходимо бокові грані. Одна, друга, третя. Одна, друга, третя. Якийсь космос. І з них опускаємо також рівні палички вниз до найближчої лінії. Із бокових граней ми утворюємо бутон. Давайте намалюємо пелюстки. Одна пелюстка попереду, одна позаду. Витираємо зайве. Чого не вистачає? Правильно, стебла. Тож малюємо стебло. Який захисний механізм у троянди? Шипи! Вона відростила собі шипи. Але троянда хитра, вона замаскувала свої шипи листочками. Біля кожного шипа відрощуємо листочок. На листочках малюємо прожилки, адже це кровоносна система будь-якої рослини. Закони фізики ніхто не відміняв, тож ставимо бліки. З протилежної сторони від бліків утворюються тіні. Підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях свої враження.